Маємо чудову погоду. Ой ой допоможіть. Фу. О, схоже, почалося. Пані Малюкось, ось, ось з'явиться на світ. Вітаю, маєте чудову дівчинку. Ова ніколи такого не бачила. Лілі, чи в тебе все гаразд? Нам час додому. Ласкаво, прошу, Люба. Тут затишно, чи не так? О ні, ти плачеш. Хвилинку. Каша, напевно, покращить тобі настрій. Смачного Лілі. Матусі час переодягтися. Про тебе подбає відео няня. Що мені сьогодні вдягнути? Це підійде. Я найгарніша мама у світі. Це ж Лілі вже біжу, Люба. Може, ти хочеш іграшку? Тихіше, тихіше, Люба. Хочеш пограти? Дивись, як весело. О, не подобається. Мама миттю щонебудь небудь придумає. Лілі, усміхнися матусі. О, ні, все марно. А що, як ми почитаємо? Так ось що ти полюбляєш книги. Ти мій маленький геній. Солодких снів, Люба. А зараз влаштуємо розумний шопінг. Більше, ще більше книжок. Купую все. Це для моєї донечки. Вона така розумна. Чудовий вибір пані. Мама вдома. Лілі. Ти лиш поглянь, що я для тебе придбала. А тепер слухай уважно. А тому це найдрібніші частинки. що... Це найскладніший випадок в історії медицини. Правокепський лікарю. Що вдіяти? Хм. Так, так, погляньмо. Пацієнтка в неабиякій небезпеці. Крихітко, нам час завітати до лікаря. Нема чого боятися. Добрий день, на нас чекає лікар. Крихітко, поводься чемно. Пацієнтці потрібна допомога. Я це зроблю так, так, і ось так. Неймовірно, вона геній. Так, мені відомо, крихітко. Ти мене врятувала. Перепрошую нам уже час. Лілі більше не тікай від мами. Ух, ця дівчинка буде видатною науковицею. Сподіваюся, вона стане лікаркою. Ось і я. А ти хто така? Привіт, дружитимемо. Навіть не мрій, дрібното. В такому разі побачимося на занятті. Тема заняття рівняння. Хто може це розв'язати? Це занадто складно. Ви знову не вивчили. Ова, так цікаво. Дитинко, сідай на своє місце. Рівняння це дуже просто. Далі переходимо до практики. Маємо тест. Можете розпочинати. Готово. Здавайте роботи. Еліс кеті просто жахливо. Ви отримуєте незадовільно. Пенні, ти також не впоралася. Батьків у коледж. А щодо тебе, Лілі, ова, це геніально. Студенти беріть приклади з крихітки Лілі. До завтра. Привіт, я тут навчаюсь. Однак я не хочу додому. Заміни підгузок дрібнота. Мамо, я хочу навчатися. Тихіше, Люба. Завтра ти знову прийдеш у коледж. Університет закінчує наша наймолодша студентка. Лілі вітаю. Ось і твої нагороди. Це було за виграшки. Юху, доню, ти найкраща. О, де тут лікар. Пані Лілі маєте першого пацієнта. Запросіть його до мене. Вас прийме наша найкраща лікарка. На що скаржитесь, пане? Але ж ви ще дитина це якесь неподобство. Пане, можете їй довіряти. Покажіть історію хвороби. Мені все зрозуміло. Один укол і готово. О, і ще вітаміни для міцного імунітету. Uh -huh. Я почуваюся неймовірно. Wow. Ова, Це просто диво. Uh -huh. Мені потрібен справжній лікар, а не якась дитина. Пані, я Yay. вас вилікую, обіцяю. Можете мені довіритися. Прийміть це. Мені вже краще, дякую. І надалі не хворійте. Лікарка Лілі найкраща. Обожнюю свою роботу. Можете запросити наступного пацієнта. Лікарка Лілі чекає на вас. О, мені так зле. Hmm. Пані. Довіртесь мені. Wow. Не може бути. Ви мене врятували. Не забудьте прийняти вітаміни. Наступний. Лікарю той бо, у мене. Ну, мов гадаю, болить голова? В такому разі вам допоможуть ці ліки. Я помолодшав на 10 років. Дякую, лікарю. Ура! Ми всіх вилікували. Лікарко Лілі лише одне інтерв'ю. Як ви досягли такого успіху? Я багато читала і виконала всі домашні завдання. Що відбувається? Сторонні вийдіть із лікарні. Хоч би не запізнитися. У ній що трапилося? Рейс скасовано. В нас несправний поїзд. Я дам цьому раду. Пане, ми можемо їхати. Що? Але як? Я прочитала кілька книг із механіки. Вперед. О, нарешті я вдома. Час братись до улюбленої справи. Знань забагато не буває, Обожнюю гристи граніт науки. О, на сьогодні достатньо. Доброго раночку, світе. Час братися до роботи. Лілі, ти як завжди, пунктуальна. Мені потрібні ліки. Чи вам не зарано працювати? Я опанувала всю науку з вас десять доларів. Чим можу допомогти, пане? Дитина касою, це обурливо. Чому мені ніхто не довіряє? Втім, я покажу, на що я здатна. Панове, спокійно. Лікарка Лілі незабаром прийде. Допоможіть, це терміново. Хвилинку я поруч. О, ви мене врятували. Мені потрібні ліки за рецептом. Вже готова пані. Ви дивовижна. Хто наступний? Ваші ліки вже тут. Чудова робота. Дякую. Робочий день завершено. Саме час відпочити. Так краще. Хі -хі, хто тут геніальна красуня? Без Лілі, нам годі впоратися. Я слухаю. Пані Лілі, в нас захворів професор. Миттю буду. Вітаю, від сьогодні ви наша викладачка. Пані та панове, познайомтесь, це пані Лілі, ваша нова професорка. Юху завжди про це мріяла. Серйозно, вона професорка. Тримайте мене двоє. Отже, почнімо з математики. О, тільки не теореми. Wow. Ова! А це цікаво. Наша нова викладачка геній. Ой леле. Пограймо Хто зі мною. Веселіше годі уявити. <рес> У професорки нервовий зрив лікаря сюди. Пані Лілі, ви поїдете зі мною. Не панікуйте, ми вас вилікуємо. Почнімо з огляду. О, ні, моя дівчинка. Я зараз буду. Пані Лілі, схоже, ви абсолютно здорові. Що то з нею? На жаль, медицина тут безсила. Лілі вже не геній. Мамо, я хочу пограти. О, ва, лимонад. Ммм, смакота. Люба, маю сюрприз. Примірю це. Дуже гарно, мені подобається. Час пограти. І надалі жодних розумних книг. Найвеселіший день мого життя. Лікарю мій син поранився. Не хвилюйтесь, з ним все буде добре. Лікарю, він дуже забився. Так, так, зараз ми все перевіримо. З дитиною все гаразд. Потрібні хіба пластир і ці ліки. Кевіне, можеш і надалі грати у футбол. Маємо рецепт від лікаря. Хвилинку, пані. А ось і ваші ліки. Мамо, і не забудь про ці смачні вітаміни. А вже ж любий. Вдалого дня пані. О, такі гарні рибки. Я вмію їх годувати. Хочеш зі мною. Кевіне, ми запізнюємося. Мені вже час іти. Вибач. Емілі, я забрала твої ліки. Чи ти готова їхати? Мій улюблений сніданок. Смакота. А зараз час для вітамінів. А вже ж, я забув про свої ліки. Хто тут геній? Любий, це ще не все, як скажеш мамо. А тепер до коледжу. Побачимося ввечері. Час для ліків. Я впораюся. Це геть не складно. А де моя улюблена книга? Хе, Кубок коледжу з футболу буде моїм. Маю хороші новини, Емілі. Ти йдеш до коледжу. Мамо, але ж я не можу. Мене там ніхто не любить. Ти впорайся, Люба, в мене багато справ. А -а -а. Ох, що ж мені вдіяти? Панянко Емілі, чи все гаразд? Евельди, я не хочу в коледж. З мене знову глузуватимуть. Просто а -а -а. будьте собою, панянко. Я допоможу вам зібратися. Студенти, знайомтеся, це Емілі, ваша нова одногрупниця. Всім привіт! Товаришуватимемо. Емілі сідай. А ми розпочинаємо заняття. Що з твоїми ногами? Чи ти бігати можеш? Невдаха. Припиніть! В іншому разі залишитися після занять. Це все через тебе новенька. М -м, смачно. Mm. А тепер ліки. Дівчатка, чи ви це бачили? Ну, ми повеселимося. Невдахо, що це в тебе? Віддай мені це потрібне. Хм, немає такого наміру. Лови, Джеку, що там відбувається? Миттю повернуся. Спробуй дістати невдахо. Кайлі так не можна. Віддай Емілі ліки. Кевін, а ти такий нудник. А ви чому регочете, га? Вона ще пошкодує. Емілі, гадаю, це твоє. Дякую, Кевіне. Без ліків мені буде дуже зле. Емілі, що з тобою трапилося? Це була аварія, і тепер я не можу ходити. Тату, це ти вже біжу. Емілі, мені час іти. Ще побачимося. Була рада знайомству Кевіне. Наша сім'я стала ще більшою. Це твоя сестричка Кевіне. Тихіше, тихіше крихітко. Тату, я впораюся. Сестричко, привіт. Хе, ви напевно потоваришуєте. Кевіне. Ти добре даєш всьому раду. Ну, день, панянко Емілі. Просто жахливо, Евальде. Я не знайшла друзів. Люба, чи ти вже вдома? О, мені страшенно ніколи. А мала ж. Потім поговоримо Емілі. Завжди вона так робить. Панянко Емілі, я знаю, як покращити вам настрій. Номо за мною вам сподобається. Обіцяю. Що ти вже надумав, Евальде? Це сюрприз. Емілі, не засмучуйся. Вау. Кевіне, що ти тут робиш? Приніс тобі смачний подарунок. Смакота. Може, пограємо? Залюбки. Панянку Емілі. З днем народження. Це для мене. Ву. Йоху, саме про це я й мріяла. Гадаю до нас гості. Цікаво, хто це? Кеві не рада тебе бачити. З Днем народження Емілі. І я маю подарунок. Але спершу заплющ очі. Ми на місці. Сюрприз. <гас> <гас> Мені тут подобається. Хочеш собі пухнастого друга? Може, його? <гас> Чи цього бухання? гадаю, маю алергію на кроликів. Отже, тобі потрібне кошенятко. Таке воно миленьке. Я зватиму тебе Мімі. -мі. І не забуваємо про іграшки для улюбленця. І найгарнішу напувалку. Кіхтеточка також стане в пригоді. Мімі, чи хочеш мишку? Ми це купуємо. У моєї подруги день народження. З вас 100 доларів. Приходьте до нас ще. Це найкращий день народження у моєму житті. Ось що означає найкращі друзі. І кубок найкращого студента отримує Емілі. Вітаю, ти на це заслужила. Юху. Я така щаслива. Емілі. Ми повинні відсвяткувати цю подію. Нома до кав'ярні. Залюбки Кевіне. О, це ж твої батьки. Ти мусиш із ними познайомитися. Сім'є це Емілі. Раді знайомству, Люба. Привіт, Емілі. Ти така гарненька. Смачного, панове. Емілі. Ти стала найкращою студенткою? Так, я доклала чимало зусиль. Мабуть, мама тобою дуже пишається. Хвилинку уваги. Емілі. Будь моєю дружиною. Це так несподівано. Чи ти згодна? Але ж я не можу ходити. Для мене це не має жодного значення. Кевіне я згодна. Будьте щасливі. Чи всі готові? Тоді усмішку. Ви найгарніша пара у світі. Вітаємо. Кевін і час приймати ліки. А вже ж Люба. Я вже тут. О, що це таке? Я можу ходити. Це ж неймовірно. Любий, мрії здійснюється. Ох, сьогодні багато роботи. Втім, я пораюся. Це неподобство пані. Проте не переймайтеся. Я все приберу. Мімі, -мі, не паси задніх. Ми поспішаємо. Гарна кішка. О, хто це зробив? Не дякуйте, це моя робота. Хто це тут? Ха -ха, невдаха. Мені просто дуже потрібні гроші. Любий, ми страшенно запізнюємося. Поквапся. Малюки, ви тут саменькі? Де ваші батьки? Допоможіть, тут загубилися діти. Поліція на варті спокою. Де мої дівчатка? Пані, з вашими дітьми все гаразд. А ось і вони. Дівчатка, ми знову разом. Панянку, ви нас врятували. Чи хочете попрацювати нянею? Залюбки. Ваші крихітки просто дивовижні. О, нам так пощастило. Ласкаво просимо Пінкі. Це твій новий дім. Отже, час братися до роботи. Довіртеся мені. А ви можете відпочивати. Дівчатка, чи ви зголодніли? Смачного! А зараз переодягатися домовились? Хочете пограти? Юху це робота мрії. Дівчатка доброго ранку! Час прокидатися. чим сьогодні займемося. Спершу почистимо зубки. Білісінька усмішка понад усе. Хочемо гарні зачіски. А вже ж, дівчатка. Простіше не буває. Готові. Ще ні. Одну хвилинку. Моллі, ти така кумедна. Дівчатка нам уже час. Сідайте до столу. Йогурти з ягодами це смачно та корисно. Смакота! А ось і шоколадне молоко. Подобається? Дівчатка, нам не можна запізнюватися. Заняття вже чекають. Книги, зошити, пенал. Наче все на місці. Дівчатка час вчитися. Колич це нудно. Чи хто небудь хоче смаколиків? А вже ж ми. А тепер до коледжу. Полі Моллі, а ось і ви. Займайте свої місця. Дівчатка побачимося ввечері. Вчіться наполегливо. А я маю ще справи. Позбутися гармидеру. І це я вмію. Майже готово. Але це ще не все. Влаштуємо приння. Порошок, кондиціонер, пуск. І у Венній теж безлад. Ну ми виправимо, за виграшки, а це що таке пилюка, неподобство. І з цим я теж впораюся. неперевершений результат. Ой, Ой, я запізнююсь. Вже біжу. У, встигла. Дівчатка нам час додому. Шаопінг, шопінг. Тоді поквапимося. Оба все таке гарне. Шарівно. Ми це купуємо. Я Пінкі, чи ви з нами? Що? Так, я не сплю. Купуємо все. Гроші не проблема. Дівчатка, а тепер нам обідати. Що їстимемо? Тортик і мені. На вигляд апетитно. Мої дівчатка обожнюють какао. Буде зроблено панянко. олі-полі смачного. Чудовий день. Я наїлася. Смачно. Дівчатка. А тепер додому. Влаштуємо спа просто зараз. Це буде суперово. Треба ще більше піни. Краще годі явити. уявити. Дівчатка, ви заслужили на відпочинок. А я наразі розберу покупки. Так стильно. Дівчатка, маєте прекрасний Є. смак. Ау. Пінки ми готові. Ага. Отже, ну ми причепуримо вас. Справжні красуні. Маєте вигляд на всі сто. Декому час лягати спати. Солодких снів, дівчатка. І мені теж потрібно відпочити. Моллі підйом сьогодні важливий день. би надягнути, тільки найкраще. То який я маю вигляд? Ходімо зі мною. І не забудь про подарунки, сестричко. Ага. Няня вчила нас, що запізнюватися не годиться. Ну, ми розпалимо камінь. Тоді стане ще затишніше. Цікаво, що там дівчатка роблять. Ми давно не бачилися. Няне з днем народження. О, це ви? Дівчатка, я страшенно скучила. Дякую, це найкращий подарунок. Няне, ми вас любимо. Ви так добре дбали про нас. Я отримала головну роль у фільмі, а я знімаюся в журналі. Дівчатка, це просто неймовірно. Тім, гадаю, ви зголодніли. Тоді няня вас нагодує. Обід майже готовий. Вам сподобається. Це так смачно. Ваші обіди найкращі.